Пан Станіслав Підперигора, національний координатор SME Boost ініціативи, наскільки я розумію, що реалізується Міжнародною організацією з міграції. Будь ласка.
Да, добрий день. Справді, я представляю Міжнародну організацію з міграції, це агенція ООН, і вона діє в Україні з 96-го року. І основна місія – це забезпечення врегульованої та безпечної міграції. Починаючи з 2014 року, дуже багато проєктів сконцентровано на допомогу ВПО та постраждалим громадам. Також ми співпрацюємо з урядом України щодо впровадження і вдосконалення різних політик. Я представляю, зокрема, департамент міграції та сталий розвиток. Основні цілі цього департаменту – це покращення саме політики в сфері трудової міграції, також соціальна інтеграція мігрантів і людський розвиток. Ми співпрацюємо також з багатьма діаспорськими організаціями та з українцями, котрі знаходяться за кордоном. Але наразі ми сконцентровані на допомозі підприємствам в Україні, а також збільшення працевлаштування та покращення доступу українців до роботи. Наразі ми імплементуємо два проекти. Перший – це розвиток малих середніх підприємств, економічна інтеграція внутрішньо переміщених осіб та відновлення бізнесу. Він реалізується за фінансової підтримки німецького уряду через KfW, це німецький банк розвитку. Основна ціль проекту – це підтримка та відновлення мікро та малих підприємств, щоб вони могли надавати <clears throat> критичні товари та послуги громадам та населенню, а також працевлаштування ВПО та людей, котрі постраждали від наслідків війни. Тут ви бачите бюджет, він складає 10 мільйонів євро. Тривалість проекту складає близько 30 місяців, він почався в листопаді 2021 року і буде тривати до кінця травня 2024 року. Донор я вже назвав, це німецький уряд, і також партнери. Основними партнерами являються Міністерство економіки України, а також Мінтот. Щодо компонентів проекту, так, основна частина – це грантова підтримка. В рамках даного проекту ми плануємо надати гранти 500 мікропідприємствам, і розмір гранту буде складати до 4,5 тисяч євро. І також малі підприємства зможуть отримати до 20 тисяч євро, і кількість їх складає щонайменше 175. Так? Також в нас скоро відкриється грантовий конкурс для стартапів, і близько 60 стартапів матимуть змогу також отримати грантову підтримку. Сума для стартапів буде складати до 7 тисяч євро.
В рамках даного проекту ми також надаємо консультації. Ми бачимо, що 500 підприємств можуть отримати консультації, консультаційну підтримку. Наразі ми співпрацюємо з Київською школою економіки, з Українською торгово-промисловою палатою, з мережею центрів інформаційної підтримки бізнесу. І через даних партнерів ми надаємо як індивідуальні, так і групові консультації. Проектом також передбачено надання тренінгів для стартапів та для тих підприємств, котрі були новостворені. Таргет щодо цієї активності 150, і наразі ми в процесі пошуку партнера. Так? До 14 травня відкрите оголошення, і ми закликаємо, якщо тут присутні потенційні партнери, котрі зможуть реалізувати даний компонент, подаватися на даний конкурс. А також, як я згадував, ми залучаємо діаспору до реалізації даного проекту, щоб допомогти бізнесу. У нас були історії успіху щодо перенаправлення наших грантоотримувачів з іншого компоненту на центри розвитку підприємництва за кордоном, також організація спільних заходів з різними торгово-промисловими палатами. І ми дуже намагаємося вдало і ефективно реалізовувати також ці активності. Ну і також ми співпрацюємо з урядом безпосередньо, і ми реалізуємо спільні дослідження, надаємо рекомендації. Щодо географії проекту, якщо ми кажемо про грантовий конкурс, то ми розглядаємо наразі тільки 10 областей. Так, ви бачите їх на мапі, вони виділені помаранчевим кольором. 4 області на заході України, північні області, також нещодавно ми додали Дніпропетровську та Харківську області. Щодо інших компонентів, то вони реалізуються на території України, котра підконтрольна уряду України, так, тобто там немає обмежень. Давайте поговоримо про прогрес. Наразі ми в процесі опрацювання вже 400 грантів, грантових кейсів, скажімо так, і близько 120 підприємств вже повністю отримали ці грантові суми. Так? Інші 300 приблизно в процесі отримання перших траншів або звітування. І ви бачите кружочками виділені регіони щодо кількості грантоотримувачів в кожному регіоні. Прогрес продовжую, так? Так, це, по суті, знову ж таки, індивідуальні консультації від торгово-промислової палати, від Київської школи економіки. Ми бачимо, що наші партнери вже надали більше 100 консультацій. Ці можливості також будуть відкриті в нас до кінця року, так що ви можете також переглянути сайти торгово-промислової палати та Київської школи економіки і подати заявку на можливість отримання консультацій.
Як я зазначав, також було проведено дослідження щодо бар'єрів працевлаштування ВПО, і воно було здійснено разом з Міністерством економіки, Державною службою зайнятості та Київською школою економіки, і скоро результати дослідження будуть доступні. Ми також здійснюємо та організовуємо бізнес-заходи, дуже активно співпрацюємо з центрами «Дія бізнес», з агенціями регіонального розвитку, з регіональними торгово-промисловими палатами і вже провели близько 9 різних бізнес-заходів. Ну і я зазначав вже співпрацю з діаспорою. Так, і це наш другий проект, він називається «Рішення в сфері безпеки людини в Україні». Він фінансується урядом Японії. І це мультисекторальний проект. Так? Крім нашого компоненту, до нього входять ще інші компоненти, котрі реалізуються вже іншими департаментами на нашій місії. Бюджет загальний проекту складає 4 мільйони, він доволі короткий, всього триває близько 9 місяців. Ну, ви бачите кількість бенефіціарів, прямих близько 4 тисяч осіб, а напрямі бенефіціари складають близько 1 мільйона. Ну і партнерами є Міністерство соціальної політики, Міністерство закордонних справ, представники обласної та місцевої влади, державні центри зайнятості. Компоненти проекту, про котрі я згадував, перше, це дослідження, так, буде проведено дослідження в сфері безпеки людей, потім засоби до існування, це безпосередньо той компонент, котрим ми опікуємося. Основна ціль – це перекваліфікація або підвищення кваліфікації, а також, знову ж таки, надання грантової підтримки для мікро та малого бізнесу. Також інший компонент – це захист, це надання послуг для постраждалих від гендерно зумовленого насильства та торгівлі людьми, також згуртованість, допомога громадам. Ну і, звичайно, що є п'ятий компонент – це консульські служби, співпраця з Міністерством закордонних справ. Щодо географії, то до цього проекту входять місто Київ, Київська область, зокрема Іванківська та Білоцерківська громади, Чернігівська громада, Прилуцька, Полтавська та Кременчуцька. І щодо нашого компоненту безпосередньо, то ми покриваємо в ньому саме тих осіб, котрі втратили засоби до існування внаслідок війни, так? А також концентруємося на таких групах, як ВПО, люди, котрі повертаються після переселення, також багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю та інші вразливі категорії. Щодо компонентів, то це перше, це грантова підтримка. Всього 30 мікро та малих бізнесів зможуть отримати цю підтримку. Мікробізнеси зможуть отримати підтримку до 7 тисяч доларів, а малі до 20 тисяч доларів США.
І також в нас є серія тренінгів щодо перекваліфікації чи підвищення кваліфікації, і вона буде надана в цих 6 громадах для 300 осіб. І після проходження даних тренінгів люди зможуть також отримати певне обладнання. Якщо, наприклад, буде вибрана певна спеціалізована професія, то, в принципі, за тією професією дотично буде надано ще обладнання. І люди таким чином зможуть або відкрити свій бізнес, або використовувати його як додатковий ресурс для отримання доходу. Це все з моєї сторони. Дуже дякую. Я хочу ще зазначити, що в нас все ж таки оцей конкурс щодо грантів в першому проєкті, він досі відкритий, і заявки приймаються до кінця жовтня цього року, але ми наголошуємо, що вам треба подаватися якнайшвидше, тому що в нас обмежені ресурси.
Дякую.
Звичайно, ви можете знайти інформацію щодо нашого проєкту на сайтах Дія Бізнес. Також, якщо ви загуглите Міжнародна організація з міграції, МСП, розвиток МСП, і дуже легко перейти за посиланням і знайти необхідний лінк, щоб податися на даний проєкт. Дякую за увагу і дякую за вашу роботу.
Дякуємо, Станіславе. Дякуємо.